Карта дня 29 жовтня. Шість жезлів. Шість жезлів, я переможець. Карта перемога. Да? Шість жезлів — це коли людина перемагає в якійсь ситуації, яка їй здавалась важкою, де була боротьба, де була якась ситуація, де вам потрібно було показати, що ви все ж таки переможець. Карта може говорити про те, що це було на роботі, да, вам потрібно було вибороти те, що ви займаєте своє місце по праву, що була якась ситуація, де ви були праві. Вас підтримують люди, у вас є однодумці, ви їх сьогодні ведете за собою. Да? Тобто вам важлива ця підтримка і вона у вас є. Якщо ми говоримо про стосунки, тут аналогічна ситуація, да? Тобто з якоїсь боротьби ви виходите переможцем, і ця перемога вас на сьогоднішній день задовільняє. Шість жезлів нам говорить про овна, лева і стрільця, можливо, буде комунікація з такою людиною, можливо, ця людина вам буде в чомусь і допомагати, щоб ви перемогли в якійсь ситуації. <clears throat> Елементарно карта може говорити про те, що просто є відчуття, що я переміг щось, та? Якусь боротьбу, якусь справу, досяг того, що я хотів, і сьогодні буде от таке відчуття. Я бажаю всім перемоги і до зустрічі!